Ви триєдина істота – дух, душа і тіло. Всі три складові. Не лише ваше фізичне тіло. Любов Отця до нас безмежна. Він цілеспрямовано спорядив нас певними інструментами для того, щоб захищати і підтримувати нас здоровими. Такі хвороби, як рак, інсульт, автоімунні захворювання і депресію, можна вилікувати через прощення, дослідження Слова Божого, фізичні вправи і здорові стосунки з іншими людьми. Дізнайтеся про зв'язок між сміхом і вашою імунною системою, і про те, як наука підтверджує місце Писання «Радість в Господі наша сила». Прийміть Божий рецепт, щоб бути цілісними. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We want to welcome you today.
Ми маємо для вас сьогодні особливий сюрприз.
We've got another special surprise for you today. Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Father.
Дякуємо тобі, Отче.
We are so grateful to you.
Ми вдячні тобі.
Your word is so wonderful.
Твоє слово таке чудове. І ці два тижні з доктором Джексоном були просто чудовими.
And these two weeks with Doctor Jackson have just been absolutely superb.
Ми дякуємо тобі за це. Ми віддаємо тобі хвалу і честь, і славу за кожне сказане слово і за кожну виконану справу.
We thank you for it. We give you the praise and the honor and the glory for every word that's said and every deed that's been accomplished.
І ми прославляємо Тебе в це чудове ім'я Ісуса.
We ascribe it all to the wonderful name of Jesus. And in that name we pray.
В це ім'я ми молимось. Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу!
Now, not only is Doctor Jackson here, but we are welcoming back to this studio again today, Doctor Caroline Leaf.
Отже, з нами сьогодні не лише доктор Джексон, але ми також запросили сьогодні до цієї студії доктора Керолайн Ліф.
Рада бути тут.
Lord, it is so good.
Це так чудово.
You know, uh, hey, where you been, kid?
Знаєте, хочу запитати вас, де ви були?
<laughs>
Ми щойно повернулись з Австралії. Ми буквально кілька годин тому вийшли з літака. Ми були в Австралії і навчали людей оновлювати свій розум.
І доктор Джексон теж з нами.
He's still here. Hey.
Вітаю.
My, this has been a wonderful, wonderful two weeks.
Це були чудові два тижні, хвала Богу.
Praise God. It's, uh, let, let's go to our, our golden text for this time in this study that we've been in.
Давайте звернемося до нашого золотого місця Писання у цьому дослідженні.
In First Thessalonians
Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш.
chapter five, verse twenty-three. And the very God of peace, God of peace.
А сам Бог миру, Бог миру.
He's not the God of strife.
Він не Бог суперечок і сварок, Він Бог миру.
He's the God of peace. He's not the God of sickness.
Він не Бог хвороб і недугів, Він Бог миру.
He's the God of peace.
Хворі люди не живуть в мирі, бо в цьому сутність хвороби.
Sick people are not in peace. That's what dis-ease is, is about.
А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті.
The very God of peace sanctify wholly. And I pray God your whole spirit, your whole soul, and your whole body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus.
Нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені у цілісності непорочно аж до дня приходу Господа нашого
Faithful is he that calleth you, also will do it.
Ісуса Христа. Вірний бо той, хто покликав вас, Він і здійснить це.
He will do it.
Він це виконає.
But now for him to do it, you have to follow what he says.
Але для того, щоб він це зробив, ви маєте робити те, що він каже.
And if you go back, that's what this whole little book of First Thessalonians is peace and what it takes to be in peace and to live in peace.
Якщо ви прочитаєте вище, ви побачите, що все перше послання до Солунян говорить про мир і спокій, і що потрібно, щоб перебувати і жити в мирі.
And he deals with grief and the deadly things.
І тут також говориться про скорботу та інші смертоносні речі.
He came right out of that fourth chapter dealing with grieve not.
І в четвертому розділі говориться про те, щоб не сумувати.
Well, this says sorrow not, it's the same word uh, for grief.
Тут сказано «не сумуйте». І це грецьке слово, яке описує смуток і скорботу.
Grieve not. We're not a people that don't have hope.
Не сумуйте, бо ми не є людьми без надії.
You know, in First Corinthians fifteen, he, he talks about we have victory over death.
В п'ятнадцятому розділі першого послання до Коринтян він говорить про перемогу над смертю.
Glory to God. He said, grave, where is your sting? I like what Keith Moore said.
Слава Богу! Він сказав: «Смерть, де твоє жало?»
He said, I don't feel you.
Мені подобається, як говорить Кейт Мур.
<laughs> That's good.
Він каже: «Я тебе не відчуваю».
He said, I don't
Чудово.
Це справді благословило мене.
feel you.
Кейт каже: «Я тебе не відчуваю».
Amen.
Амінь.
So, and all, and, and uh, uh, Caroline, what we've been doing all last week in this, I, I was directed of the Lord uh, to major in reverse and major in the body and its effect on the mind, the will, and the emotions, which very seriously affect the spirit of anybody.
Отже, Керолін, протягом двох останніх тижнів, за скеруванням Господа, ми говорили про тіло і про те, як воно впливає на розум, на волю та емоції, і як воно суттєво впливає на дух людини. Це те, про що ми говорили.
And so that's what we've been doing, and it has been, oh,
І це те, що ми робили.
Дивовижно.
І це було подібно до відвідання танців.
I, I mean, it's a bit like going to a ball game. I mean, <laughs> it's just so exciting that we've just shouted and carried on some, something
Це було просто захоплююче. Ми вигукували і говорили про
Це цікаво.
wonderful in here.
щось дуже цікаве.
So,
Отже, докторе Джексон,
uh, Doctor Jackson,
я думаю зараз про записане в посланні до Филип'ян.
it, I, I'm, I'm thinking about the book of Philippians.
Адже дев'ятнадцять разів
Nineteen times the apostle used the word joy in one form or another.
апостол використовує в ньому слово «радість» в різних формулюваннях.
Rejoice, rejoice, rejoice.
Радійте, радійте. І ще раз кажу вам, радійте.
Again, I say <laughs> rejoice, rejoice.
І жодного разу не говориться про те, щоб сумувати і журитися.
He never mentioned being worried about anything.
І оскільки ви в цій студії, я зроблю все, що можу, щоб якнайменше говорити.
And so, particularly with the two of you here, I'm gonna do my best to just back out of that thing.
Я хочу почути від вас про те, чим ви займаєтесь.
<laughs> I wanna hear from the two of you and what you're both doing, and this, this, this Massive research thing.
Бо це важливе дослідження. Тому я намагатимусь якомога більше мовчати. Насправді, я не мовчу з цього приводу.
I'm, I'm just trying to rejoice over this.
Але я радію,
And I, I really, not that, that stuff was a lie, but I, <laughs> I'm rejoicing over because of what the two of you and, and a number of others like you are doing to, to help the body of Christ and help and get this thing all, all ironed out so we can live to be a hundred and twenty years old.
бо є ви і є тисячі, є багато інших людей, подібних до вас, які допомагають тілу Христа і всьому людству поставити все на свої місця, щоб ми могли жити до ста двадцяти років.
Правильно, правильно.
So,
Отже,
Гаразд, можна я трохи похвалюсь вами?
Can I, can I brag on you? Okay. Well, okay.
Гаразд, а потім я похвалюся вами.
Гаразд.
So, uh, so Caroline is just amazing.
Керолін просто дивовижна.
So she is my okay, and especially in the area of mind, um, because there's so much that in other areas of medicine, biomedical model, we don't really talk about.
Вона мій герой. Гаразд? І особливо в області розуму, бо є дуже багато в інших областях медицини, у біомедичній моделі, про що ми мало говоримо. До нас приходили пацієнти, які раніше мали різні розумові проблеми, що виявлялись у вигляді фізичних проблем.
And so we have patients come into the office who have mind issues that might manifest as a physical issue, and we treat the physical sometimes, and the mind is still is still out there.
І ми лікували фізичні речі, а розум не зачіпали. І таким чином не розбиралися з коренем цієї ситуації.
There's no treatment of root cause.
І ми бачимо це навіть у тому, як вигорають лікарі.
And so we see that even in, uh, in physician burnout.
Лікарі знаходяться під впливом так само, як і пацієнти.
Physicians are being affected as well as patients. Mm. And so she's done a, a lot in that area, so really excited for her to, to share that.
І вона дуже багато зробила у цій сфері. Тому я дуже захоплений, що вона зможе з нами поділитися.
It's just amazing.
Це дивовижно.
Thank you. Well, Avery's, Avery's an amazing We've been working together for four years now.
Дякую вам. Айвері теж дивовижна людина. Ми працюємо разом вже чотири роки, і Айвері є одним з моїх радників.
And what uh, Avery's on my advisory board, and I've watched him do surgery, and our objective, there's about ten of us in our, in our group of professionals that are neurosurgeons and neurologists and neuroscientists, and God just brought them all.
Я бачила, як він проводить операції. У нашій групі є приблизно десять людей, професіоналів, нейрохірурги, неврологи та нейровчені. Бог зібрав нас всіх разом.
They all approached me at different times, and we set up this, this organization.
Вони в різний час спілкувалися, звертались до мене, і ми заснували цю організацію.
It's very um, open-ended organization, and our objective is to show how when you renew the mind, you're going to change the body.
І ця організація дуже відкрита. І наша мета у тому, щоб показати, що коли ви оновлюєте свій розум, ви змінюєте своє тіло.
When you bring all thoughts into captivity as a lifestyle, it's going to impact the body.
Коли ви полоните всі думки, це впливає на ваше тіло.
So if you don't renew the mind and you don't bring thoughts into captivity, you change the energy in your brain, the electrical flow, you increase the potential for tumor formation, for damage inside the body.
І якщо ви не оновлюєте розум, якщо ви не змінюєте думки, ви змінюєте енергію в мозкові, електричну енергію. Ви збільшуєте можливість для виникнення пухлин, ушкоджень всередині тіла.
And we don't want people to go into guilt, shame, and condemnation, because we want to help people to embrace the, the, the challenges of life.
І ми не хочемо, щоб люди жили з відчуттям провини, сорому і осуду, бо ми хочемо допомогти людям долати виклики в цьому житті.
It's the whole thing is life is tough.
Справа в тому, що життя важке, і ми знаємо, що воно важке.
The biggest thing that we, we know life is tough. What we want to try and teach people is that mind management, renewing of the mind, bringing those thoughts into captivity, this is something that's vital to do.
Що ми намагаємось зробити і чому ми хочемо навчити людей, це керування розумом, оновлення розуму і тому, як полонити думки.
So the research studies that, that you've been helping, you, you contributed to, and I'm so grateful for that.
Це дуже важливо зробити. І ті дослідження, які ви допомагали проводити, я вдячна вам за них.
Avery's on the advisory board of that.
Айвері є одним з наших радників.
We're already now into the fourth week of the trial, and already what we're starting to see, Avery's going to get results back already.
Ми зараз на четвертому тижні певних досліджень, і ми вже починаємо бачити, Айвері вже починає отримувати результати.
We're starting to see that when you renew your mind in a deliberate and intentional way, when you bring the thoughts into captivity on a continual basis, and neuroscience shows us we can do that every ten seconds.
Ми починаємо бачити, що коли ви оновлюєте свій розум, цілеспрямовано і свідомо, коли ви постійно берете в полон думки, нейронаука показує нам, що ми можемо робити це кожні десять секунд.
So we, we in the techniques, we're training people to live
І ми вчимо людей жити в такий спосіб, коли вони постійно підтримують зв'язок з Духом Божим.
This lifestyle constant communication with the Spirit of God, this constant renewal. When you do that, you change how the brain waves move through your brain.
Це постійне оновлення. Коли ви так чините, ви змінюєте порядок проходження мозкових хвиль у вашому мозкові.
You change how they move through your body. You change the blood chemistry.
Ви змінюєте те, як вони рухаються через ваше тіло.
You change, you, you even create, um, you activate the gamma wave, which is the highest type of, it's the newest form of, of brain activity that we understand.
Ви змінюєте біохімію крові. Ви змінюєте себе. Ви навіть активуєте гамма-хвилі, які є найвищим способом найновішої форми активності мозку, яку ми розуміємо.
And it basically eats up things like amyloid beta plaque.
Це може знищувати такі речі, як амілоїдні бета-бляшки.
It can fight tumors. It can, uh, it can do the most amazing things throughout the entire body.
Це може усувати пухлини. Це може робити дивовижні речі у всьому тілі. І коли ви цілеспрямовано оновлюєте свій розум, ви скидаєте те, що ми називаємо бета-активністю в мозкові.
Where you deliberately renew your mind, you bring down what we call beta activity in the brain. There's two types of beta activity.
Є два види бета-активності.
Right now, we're all in beta activity, we're in good beta activity, but there's a bad beta that we go into in, in chronic stress.
Зараз ми всі функціонуємо в бета-активності. Ми у хорошій бета-активності, але є погана бета-активність, до якої ми входимо, коли потрапляємо до хронічного стресу.
And when your brain is constantly bombarded by chronic stress, and that's this, this type of wave pattern, it sets your body up to break down.
І коли ваш мозок постійно бомбардується хронічним стресом, цим типом хвиль, він відкриває ваше тіло до хвороби.
Your body is not designed for the incorrect beta, the incorrect gamma.
Ваше тіло не
It's
Боже мій.
призначено для неправильного бета і гамма-випромінення.
designed to be, so when you speak to God, when you pray, when you renew your mind constantly, when you lead a life of prayerfulness, which is bringing every thought into captivity, every thought, we send thirty thousand thoughts a day.
Воно призначено для того, щоб, коли ви звертаєтесь до Бога, коли ви молитесь, коли ви постійно оновлюєте свій розум, коли у вас є молитовне життя, коли ви берете в полон всі думки, всі думки, а у нас виникає тридцять тисяч думок на день, і це в середньому.
So when you bring, uh, that's, that's an average, so it could be anything up to a hundred eighty thousand. If you bring in every single one of those into captivity, it means that you have to talk to the Holy Spirit every ten seconds, which means six times a minute, which means you have to live a life of prayerfulness.
Їх може бути до ста вісімдесяти тисяч. І якщо ви будете брати в полон кожну з них, це означає, що ви розмовляєте з Духом Святим кожні десять секунд, що означає шість разів на хвилину, і це означає, що ви маєте молитовне життя.
And the research is showing that when you get that kind of mindset, you then activate all this correct wave, the correct beta, the correct gamma, the correct alpha, all these fancy, the correct quantum energy, which then affects blood physiology.
І дослідження показують, що коли у вас такий спосіб думок, ви активуєте всі правильні хвилі, правильні бета, правильні гамма-хвилі, правильні інші речі, правильну квантову енергію, тоді це впливає на біохімічний склад крові.
It drops your cortisol levels to the correct levels. It, it, it changes even things like our homocysteine levels, which are very important for brain and heart health.
Це знижує рівень кортизолу до нормального рівня. Це змінює навіть наш рівень гомоцистеїну, який дуже важливий для мозку та здоров'я серця.
So we're already seeing after four weeks all these changes in these subjects on a, on a brain level, in a blood level.
І вже після чотирьох тижнів ми бачимо всі ці зміни на рівні мозку і крові.
So when you bring this, all I'm trying to show people, all that Avery and I, and Avery and I doing this together as, as part of the team, what we're trying to show people is that when you listen to what the precepts say, when you follow the wisdom of spiritual, of what, of, of what we're supposed to do, when you renew our minds, you will get a positive impact on your body.
І коли ви кажете, я намагаюсь показати людям, що все, що ми робимо з Айвері разом, як частина однієї команди, що ми намагаємось показати людям, що коли ви слухаєте Слово Боже, коли ви ведені духовною мудрістю, що ми і маємо робити, коли ви оновлюєте ваш розум, ви отримуєте позитивний вплив у вашому тілі.
You'll also learn to be. You'll also learn to recognize that, like David cried and expressed his emotions, you'll learn to process your emotions like Jesus did in the Garden of Gethsemane.
Ви також вчитесь розуміти. Це як Давид, який висловлював свої емоції. Ви вчитесь приймати свої емоції, як Ісус в Гефсиманському саду.
This is also what we're teaching people, is that when Jesus didn't suppress it with a drug, the pain of what was coming up.
І ми також навчаємо людей тому, що Ісус не придушував ці емоції ліками. Він не придушував цей біль. Ісус зустрівся в Гефсиманському саду з певними речами.
Jesus faced the stuff in the garden, and then it was on the cross, and then he rose again.
Потім Він пішов на хрест і воскрес після смерті.
So we try to teach people as well that part of a directed mind renewed, bringing every thought into, into captivity lifestyle, dealing with those P T S Ds, the traumas, the anxiety, those words, trauma, anxiety, depression, bipolar depression, all those big umbrella terms are significant of something that's, there's
Тому ми намагаємось навчати людей про те, як скеровувати оновлення розуму, полонити кожну думку, мати такий спосіб життя, впоратися з посттравматичним синдромом, травмами, турботами, з усіма цими важкими речами. Травмами, журбою, депресією, біполярним розладом.
З усіма цими речами, які вказують на те, що стоїть за ними. Все це не хвороби.
Вірно.
Це не те, чого не вистачає у вашому мозкові. Ви живете. І якщо ви не розбираєтесь з цим, це завдає рани. І якщо ви закриваєте їх пластером, у цьому випадку просто цитуючи якесь місце писання, по-справжньому не розібравшись з тим, що за цим стоїть, то ця рана не зцілюється, і ваше тіло буде ушкоджене. Але якщо ви підете у Гефсиманський сад і будете кликати, як це зробив Ісус, Він взяв на себе наші гріхи. У нас є приклад у Гефсиманському саду, як розбиратися з певними речами в певний період часу. Це не просто миттєві розумові виправлення. Так, духовно ми знаємо, що ми негайно отримуємо прощення, але є фізичний компонент, який задіяний в цьому. І полягає він у тому, щоб розібратися, чому я так почуваюсь, чим є цей емоційний попереджуючий сигнал.
Скажіть це ще раз.
Чому я неспокійна, у чому справа? Де була травма? Як мені пробачити? І ви не намагаєтесь позбутися цієї травми. Ви не намагаєтесь позбутися того, що ви вчинили. Ви просто переробляєте це. Це те, що ви робите на хресті. Ви не намагаєтесь усунути травму. Ви не намагаєтесь приглушити травму, бо це частина вашого характеру. Ви долаєте її. Що нам потрібно робити, то це вибачати і змінювати концепцію. Ми знаємо, що вони вчинили вам. Також Ісус знає те, що сталося з вами. Коли Він був на хресті, Він сказав прощати. Він не просто забув це. Це було перероблено. Тому, коли ми прощаємо себе та інших за ті травми, через які ми пройшли, ми не придушуємо це. Ми перероблюємо і переводимо це у нову концепцію.
Because the potter's beautiful, you rebuild it with, and, and the gold is all the sufferings of life that have shaped you.
І це стає гарними шматочками золота замість шматочків розбитої посудини.
So you're not, you're embracing the pain to go through the pain to move forward, but it's part of what's happened to you.
Ця посудина розбивається, але ви виправляєте її за допомогою золота.
So now your trial becomes your testimony.
І це називається принципом кінцугі. Ви не викидаєте посудину, бо вона чудова.
And that's what we're teaching people to do. And what the research shows is if you go through something, if you've been abused as a child, or you've had terrible parenting, or you've been raped, or you've been bullied, or you've been in war, or you've, it's just life day to day.
Ви переробляєте її, а золото – це ті страждання життя, які формують вас. Отже, ви зустрічаєте біль, щоб пройти біль і рухатись вперед. Але це частина того, що сталося з вами.
I mean, the, the, the chronicity of stress that people experience or the busyness of life.
Тому ваша неприємність стає вашим свідоцтвом.
If you don't, if you try and just hide that underneath a medication or suppress it with a medication, push it down and pretend it doesn't exist, you will break the body down.
І це те, що ми навчаємо робити людей, і те, що показує дослідження. Якщо ви проходите щось, якщо ви пережили насилля в дитинстві, чи у вас були жахливі батьки, і вас гвалтували, чи принижували, чи ви були на війні, іншими словами, ви з дня на день переживали хронічний стрес, який люди переживають у цьому зайнятому житті.
You will put yourself into high levels of beta, which will cause damage to your body. You know, so, that, so what we're trying to do is show people this link between let's embrace, let's find the cause, let's go through the process, let's reconceptualize, let's rebuild.
Якщо ви просто ховаєте це в собі і використовуєте ліки, які придушують цей стан, і робите вигляд, що його не існує, ви руйнуєте своє тіло.
Paul said, once I was like that, now I am like this.
Ви відкриваєте себе для вищого рівня неправильних бета-хвиль, які визивають ушкодження у вашому
That's part of the reconceptualized mindset. And that brings health back into the brain.
Так.
тілі.
That requires a constant
Ми намагаємось показати людям цей зв'язок.
If I can make from the brain surgery side of things, what Caroline said about the beta waves and amyloid.
Можна я прокоментую? З точки зору нейрохірургії, те, що Керолін сказала про бета-хвилі та амілоїди.
So in, uh, we have different types of stroke.
Є різні види інсульту.
You know, there's planned stroke because you're not getting blood to the brain.
Є інсульт, коли кров не потрапляє до мозку. Ми говоримо про кровообіг, і у людини може бути дисфункція в мозкові.
We talk about blood flow, and so you know, you, you can have dysfunction in the brain.
Також може бути інсульт, який викликає кровотечу у мозкові, амілоїдна ангіопатія, бо ці білки, ці амілоїдні білки знаходяться у кров'яних судинах, подібно до холестеролу та інших речей.
Likewise, you can have a hemorrhagic stroke, which is bleeding in the brain. Well, amyloid angiopathy are these proteins, these amyloid proteins depositing in, in the uh, blood vessels, kind of like uh, cholesterol and other uh, plaques deposited in blood vessels, and lead to hemorrhages in the brain, especially in the older population.
І коли ушкоджуються кровоносні судини, це викликає кровотечу у мозкові, особливо у літніх людей. І у нас нема чи не було відповіді на це.
And we really don't have or didn't have a really great answer for that.
У нейрохірургії ми розуміємо амілоїдну ангіопатію, що це діагноз, і ми розуміємо, що є кровотеча, але ми не розуміємо її джерела.
So in neurosurgery, we understood amyloid angiopathy was a diagnosis, and we understood hemorrhage, but not the source.
І коли мова заходить про ці бета-хвилі і тета-хвилі, якщо під'єднати до мозку спеціальний монітор, ви розумієте, що у ваших клітинах тече електричний розряд.
And so, and, and talking about these beta waves and theta waves, so when you have an E E G monitor hooked up to your brain, you, you know, you have your cells have, you know, electricity.
І ви можете виміряти різні хвилі, які проходять крізь мозок, і чи то бета, чи тета, чи дельта хвилі.
And so you can measure the different waves uh, that go through the brain, and whether it's beta, theta, or delta.
І це нагадує мені про те, що коли люди сплять, і хоча ці хвилі можуть змінюватись під час сну, мозок продовжує працювати.
And it kind of brings me back to when people are sleeping, you know, even though their, their waves change when they're sleeping, they're still, their brain's still processing. So like you
Правильно.
Як ви сказали, якщо ви думаєте, гаразд, моя відповідь – це просто закрити жалюзі, зробити в кімнаті темно, лягти спати і все буде добре, коли я прокинусь.
said, so you can't, so if you think, okay, my answer is just pull the shades down, make it really dark, and just go to sleep, and then everything will be okay when I wake up.
Так не буде. Бо ваш мозок продовжує працювати.
It's not gonna be, because your brain is still processing, and if you've not dealt with it,
І якщо ви не
Так.
it's still gonna be a problem.
розібралися з цим, це залишається проблемою.
Саме у цьому причина.
Interesting, that's such a relevant point, because when you're sleeping, you get a wave called delta, and there's a certain frequency where you get a peak, and at that frequency, you get a, a pro- protein being released called telomerase, which then influences telomeres.
І це дуже хороший пункт, бо коли ви спите, у вас з'являється дельта-хвилі. Є певна частота, коли вони виходять на пік, і на цій частоті вивільняється білок, який називається теломераза, який впливає на теломерези. Простіше кажучи, у вашому Д Н К є хромосоми, і ці хромосоми, в буквальному розумінні, носять шкарпетки.
Now, in simple language, your D N A's, your chromosome on your, your D N A's got chromosomes, and then the chromosomes wear socks, literally.
У них є ці маленькі теломіри.
They have these little telomere,
Так.
Це як на взутті є шнурки, і на кінці в них є маленькі пластикові заглушки.
telomeres are little, little shoelace. You know that on a, on a shoelace, you've got the little plastic ending.
Якщо їх зняти, то шнурки важко просунути в дірочку.
Those, um, if you, if those wear off, it's very difficult to get to weave the shoelace through.
Теломіри виконують функцію захисту кінців хромосом. І коли наші клітини відновлюються, і ви відновлюєте вісімсот десять мільйонів нових клітин, я думаю, кожні десять секунд.
So telomeres uh, serve the purpose of protecting the ends of chromosomes. And when our cells replicate, which they do, you, you replicate eight hundred ten million, I think it is, mm-hmm.
Ці маленькі речі, ці маленькі шкарпетки, ці маленькі пластикові заглушки на кінці шнурків, теломіри, вони змінюються.
per second, per every ten seconds. Mm. Um, you, these little things, these little socks, these little plastics on the end of the shoelace, the telomeres, they shorten, and they, and then they, if they, if you don't think correctly, if your mind's not renewed correctly, they don't replicate themselves properly.
І якщо ви думаєте неправильно, якщо ваш розум неправильно оновлений, вони не відтворюють себе правильно. Вони стають коротшими, коротшими, коротшими і більш крихкими. І вони викликають старіння організму і призводять до старіння.
So they get shorter and shorter, more and more frayed, and that increases aging, and it leads to that.
І це починає відбуватися, коли ви ще в молодому віці.
And from young, I mean, this, this, this happens right from young.
Ви починаєте старіти з юності.
You can be aging from young.
І ці теломіри оновлюються і перебудовуються під час сну на певній частоті хвиль, коли ви знаходитесь у найглибшій фазі сну вночі.
And the telomerase, or the telomeres, rejuvenate and rebuild in sleep at a certain wave frequency when you're in the deepest part of sleep in four cycles during the night.
І якщо ви лягаєте спати з багатьма неоновленими та нерозібраними речами, з тим, що ви придушували, і на що ви закривали очі, бо ви цілий день займали себе чимось, ви так виснажуєте себе, що ви не можете правильно думати, і ви відділяєте свій дух, вашу духовну природу, яка на дев'яносто дев'ять відсотків визначає, хто ви.
So if you go to sleep with a bunch of unrenewed stuff or undealt with stuff that you've suppressed, that you pretended because you kept yourself busy all day and you just, or you've drugged yourself so much that you can't even think anymore and disconnected the spirit. Your spiritual nature is ninety-nine percent who you are.
Ваше тіло і мозок – це лише один відсоток, і ця духовна природа цілодобово під'єднана до Духа Божого.
Your body and brain are just one percent. So that spiritual nature is twenty-four seven connected to the Spirit of God, but we control how tuned in we are to God.
Але ми контролюємо те, як ми налаштовані на Бога. І якщо ви лягаєте спати повністю дезорганізованими, з блукаючими думками, це вплине на теломіри, що як наслідок вплине на біохімічний склад крові.
So if we're gonna go to bed totally disorganized, chaotic mindsets, we are going to affect the telomeres, which will
І це буде мати ефект бумерангу, і наступного ранку ви прокидаєтесь виснаженими, бо ви погано спали. І потім, з часом, накопичуючись, це починає впливати на те, як ми функціонуємо як людські істоти. Тоді ми у всьому звинувачуємо диявола, тоді як саме ми мали себе правильно організувати. Нам слід робити те, що говорить Біблія. Полоніть кожну думку. Я думаю, що на цьому церква не була зосереджена, тому у нас криза ментального здоров'я.
Вони не знають про це.
Вони не знають, тому у нас виникла криза ментального здоров'я. Водночас це не криза ментального здоров'я, це криза оновлення розуму. І якщо ми знову почнемо керувати своїм розумом, і це та робота, яку ми з Айвері намагаємось зробити. Ми не універсальні лікарі. Я не знаю, чи говорили ви про це, але ми працюємо разом, щоб запустити навчання і навчити лікарів, і кожного, хто працює у медичній сфері, і у сфері ментального здоров'я, у розумінні ментального здоров'я, і розумінні того, що відбувається у розумі, і як за собою слідкувати. Один лікар на день скоює самогубство в цій країні.
Так.
Студенти медичних вузів помирають від тиску. Люди помирають сьогодні на п'ятнадцять-двадцять п'ять років молодшими через неправильне керування розумом. Протягом п'ятдесяти років у нас сформувалась модель охорони здоров'я, яка стала стандартною. І у ній головне відчуття: о, ви відчуваєте себе погано, ви відчуваєте смуток, ви відчуваєте себе нещасливими. Давайте якось назвемо це і просто дамо вам ліки. Але це від'єднує дев'яносто дев'ять відсотків духовних речей. Це не дозволяє вам спати правильно. Це не розбирається з вашими проблемами. Це не забирає вас із Гефсиманії. Ігнорується духовна природа. І до вас ставляться як до біологічних роботів, але ви ж не робот.
Так. Ми тут говорили про деякі такі речі. Вона сказала про теломіри.
We talked about on the, the other side of the coin, so you've got, you are a spirit being, you have a mind, will, and emotion, and you live in a physical body.
Ми говоримо про інший бік монети. Ви духовна істота, ви маєте розум, волю та емоції, і ви живете у фізичному тілі.
So on the physical body side is that exercise actually can produce a, a protein that will actually arrest that process and decrease the telomeres being shortened.
Отже, є фізичний бік речей. Займаючись фізичними вправами, ви можете виробити білок, який фактично зупинить цей процес і не дасть теломірам зменшуватись у розмірі.
So that's, that's one piece um, that, that's been fa- that's fascinating.
Це одна частина, і це дивовижно. Є ще одна частина стосовно сну і того, щоб полонити свої думки.
And then the other piece is regarding the, um, uh, the sleep and, and being on purpose with your, your thoughts is extremely important.
І вона дуже важлива. У нас є один проект, який ми використовуємо у наших громадах.
So we have something through uh, ECHO, Project ECHO, Connection for Community Health Outcomes.
Ми досягаємо лікарів та медичних працівників, і я буду досягати їх по всьому світі і збирати їх в команди для дослідження цього питання.
We're reaching uh, physicians and clinicians, uh, um, gonna be reaching them from around the world and, and really team up on this issue because the, you know, physicians, and I'm not as a physician, as a board-certified neurosurgeon, I'm not knocking physicians, but it's just that our model of training is, you know, it's a biomedical model which just focuses on the one third, on the, the smallest part of who we are,
Бо лікарі. І я не лікар, я сертифікований нейрохірург, і я не звинувачую лікарів. Просто це була наша модель навчання. Це біомедична модель, яка зосереджена на одній третині, на найменшій частині того, хто ми є.
Один відсоток, так.
of who we are. And the other two areas in mind, uh, will and emotion, and, and the spirit aren't being addressed.
Так, того, хто ми, і дві інші сфери, тобто розум, воля, емоції і наш дух, не розглядалися.
Фактично про них забули.
Тому сучасна модель говорить про те, що все, що береться до уваги, це лише фізичне, те, що ми можемо бачити. І це фізичне виробляє розум.
Так.
І це артефакт або помилка, що ви не маєте свободи вибору, і все це ілюзія. Тобто вся духовна природа людини ігнорується і відсувається вбік. І те, що ми намагаємось робити своєю роботою і дослідженнями, це показати, що коли ви не займаєтеся дев'яносто дев'ятьма відсотками того, що є, а займаєтеся лише одним відсотком, це потрібно виправити. Дослідження, яке ми проводимо, показує, що коли ви не оновлюєте розум, це впливає на вашу волю. І тоді всі ці речі, теломіри і кров'яні тільця, і все, що ми знаємо з точки зору біології, стає головним. Але це дуже складна система. І, наприклад, те, що ми бачили, у вас можуть бути певні технології. Ви можете опромінювати мозок гамма-хвилями і знищити деякі амілоїдні бета-утворювання і зменшити їх на п'ятдесят відсотків. Але де тут стабільність? Те, що ми маємо робити, стосується способу життя.
Так. Вірно.
І це те, що ми не бачимо у церкві. чотири відсотки людей в церкві говорять про ментальне здоров'я. І лише чотири відсотки з тих, хто говорить про це, роблять це. Якщо ви відчуваєте депресію, ідіть до лікаря. Це те саме, що передати кошика далі. Саме у церкві нам слід говорити про проблеми ментального здоров'я.
Послухайте, як Бог вирішує це. Бо є два ключових фактори. З одного боку, ключовий фактор – це страх. Всі турботи, хвилювання – все це базується на страхові.
Правильно.
З іншого боку, є Божа любов. Тож він каже: кожен, хто сповідує Ісуса Сином Божим, Бог перебуває в ньому і Він в Бозі. І ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог в ньому. І ось як наша любов досягає досконалості, або приходить до зрілості, що ми маємо сміливість на день суду, бо чинимо у цьому світі, як Він. В любові немає страху.
Саме так.
Його там нема.
Саме так. Ви маєте бути в любові. Ось чому полонити всі думки так важливо. Бо ми, як тіло Христа, християни, духовні люди, ми говоримо про те, що потрібно полонити всі думки. Я поки що не зустрічала жодної людини, яка кожні десять секунд розмовляє з Богом. А наука про мозок показує нам, що кожні десять секунд ми маємо говорити з Богом. Можете самі порахувати, я вже робила цю вправу. Я робила це у церкві, де було тисячі і тисячі людей. Я брала двох людей і казала: гаразд, зараз я буду фіксувати таймер кожні десять секунд. Звертайтесь до Бога і говоріть з Богом. І ці люди були в постійному спілкуванні з Богом, і в цьому вся сутність.
Так, це постійно. Постійно.
Нам слід перебувати в любові, нам слід занурюватись в мудрість і ті вчені, які показують нам, математики, квантові фізики, що ми не просто знаходимося на нашому фундаментальному рівні.
Так.
Ви бачили фізичне, але фундаментальний рівень в тому, що ми створені з хвиль любові. В буквальному розумінні це те, що кажуть вчені.
Хвала Богу.
Ми занурені в любов, ми живемо в ньому і в ньому ми існуємо. Все навколо нас – це гравітаційні поля, створені з любові.
З усіма досягненнями в інших сферах Бог каже, в любові немає страху.
А той, хто боїться, він недосконалий в любові, бо досконала любов виганяє страх. Той, хто боїться, недосконалий в любові. Все так просто.
Це так просто.
І якщо ви розмовляєте з Богом кожні десять секунд, ви маєте говорити про любов.
Правильно. Саме так.
Ви маєте говорити любові про любов заради любові. Що я можу зробити для вас, моя любов?
Ісус показав це в Гефсиманії. Він пройшов все це. Це частина любові. Розібратися з ситуацією, не відкидати її. Якщо у вас травма, якщо у вас проблеми з вашими дітьми, якщо у вас скажений начальник, чи що б то не було, не потрібно вдавати, наче цього не існує. Потрібно запитати: Боже, що мені з цим
Так.
Вірно.
робити? Як зодягнути все озброєння Боже?
Це приголомшливо.
Керолін, я навчився цьому від Глорії. І це розвивалось протягом років.
Так, так.
Ми постійно говоримо одне одному, що ми любимо одне одного. І ми закінчуємо наш день саме в такий спосіб, щовечора. І починати так кожен день щоранку. І минулого тижня я говорив доктору Джексону. Я навіть не знаю, коли я розвинув це, але я почав говорити це перед сном. Перед тим, як лягти спати. Я молився так: «Отче, я люблю тебе всім своїм серцем, всією душею своєю, всім своїм розумом і всією своєю силою. Я люблю ближнього, як самого себе, і я люблю братів, як і ти любиш братів.
Це дуже добре.
І я лягаю спати, думаючи про це в своєму серці і в своєму розумі».
Тому ваші теломіри виростають.
Вони виростають, так?
Так.
Золоті теломіри.
Золоті теломіри. А наш час вичерпано. Допоможи нам, Джеремі.
Так, сер, велике спасибі. На сьогоднішній передачі було дуже багато інформації про останні дослідження зв'язку між духом, розумом і тілом. І коли ми віримо, що Бог любить нас, і ви вірите тому, як сильно Він вас любить, ви починаєте жити в Божому мирі. І цей мир покриває всю вашу істоту і торкається кожної частини нашого життя. Я закликаю вас переглядати ці передачі знову, знову і знову. Я обіцяю вам, що ви почуєте те, чого не почули з першого разу. Якщо ви хочете ще раз подивитись ці передачі, зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а.
Or you can view them for free at K C M's local channel.
Або ви можете подивитися їх на одному з наших каналів.
Today is offering day on this broadcast.
Сьогодні день пожертвувань на цій передачі, і я прочитаю вам з послання до Галатів, шостий розділ, шостий вірш, де говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
I want to read to you from the book of Galatians, chapter six. Again, from verse six, it says, "Let him who is taught the word share in all good things with the teacher. Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те вона й пожне».
God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap."
Партнери, я хочу подякувати вам від імені Кеннета і Глорії Коупленд, моїх дідуся і бабусі, від імені всіх співробітників місії і тих, хто працює в ній по всьому світі.
Partners, I want to say thank you. On behalf of Kenneth and Gloria Copeland, my grandparents, on behalf of the staff of this ministry and the staff uh, in the offices all over the world, we want to say thank you for doing your part, playing your part, for being obedient to the leading of the Spirit of God when it comes to partnering with this ministry.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ви виконуєте свою частину, ви виконуєте її, будучи слухняними скеруванню Духа Божого у партнерських стосунках з цим служінням.
Оскільки ви наш партнер у вірі, ви сієте фінанси і ви стаєте частиною розповсюдження Євангелії по всьому світі, і є дуже багато речей, які ми робимо з дня у день, і партнерство робить все це можливим. І коли ви вірні у тому, щоб сіяти, Бог вірний у тому, щоб принести урожай у ваше життя. Якщо ви ще не стали партнером з цим служінням, ми закликаємо вас звернутись до Господа. Дізнайтесь у нього, чи можете ви грати якусь роль у цьому служінні. Якщо ви почули слово, яке змінило ваше життя, з вірою відреагуйте на нього сьогодні. І коли ви сієте насіння, ви робите так, що те саме слово, яке вплинуло на вас, вплине на інших людей, подібних до вас по всьому світі. Отець, ми приймаємо сьогодні пожертвування людей, ми називаємо їх благословенними і примноженими в ім'я Ісуса. І нехай все, чого торкнуться їхні руки, буде успішним у Бозі. Амінь. Дякую за те, що дивилися нас цього тижня. Побачимось наступного тижня. Пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.